Я прокинулася серед ночі від дивного потріскування. Спершу подумала, що то миші на горищі, але тоді почула повільні, важкі кроки прямо над собою. Моя квартира на останньому поверсі. Наді мною лише дах. Я завмерла, слухаючи, кроки рухалися від стіни до стіни, а потім просто зупинилися. Тиша була така щільна, що я чула власний подих. Не витримавши, я підняла очі на стелю і там побачила. Це були якісь дивні тіні, вони коливалися, наче від полум'я, хоча світла в кімнаті не було. Одна з них мала чітку форму людської руки з довгими тонкими пальцями. Я спробувала підвестися, але тіло не слухалося. Відчувала лише, як щось невидиме сіло на край ліжка. Матрац прогнувся під чужою вагою. Тіні на стелі потягнулися вниз до мене, наче живі. І я почула шепіт. Ми давно чекаємо. Я намагалася закричати, але горло ніби замкнулося. Останнє, що я відчула, це холодні пальці, які стиснули мої зап'ястки, тягнучи в темряву.